Олег Ляшко, Радикальна партія. Колеги народні депутати, яких дуже багато в залі, але ті, хто є, дивуються, що нарешті на третьому тижні блокування парламентської трибуни ми маємо можливість розглянути проект постанови про формування Тимчасової слідчої комісії Верховної Ради по розслідуванню корупції і офшорів вищих посадових осіб держави: Президента України Петра Порошенка, голови Національного банку Валерії Гонтаревої, міністра фінансів України Олександра Данилюка, першого заступника секретаря Ради нацбезпеки і оборони Свинарчука-Гладковського і цілого ряду інших осіб. Перш ніж перейти до суті постанови, я хотів би сказати щодо процедури. Навіть за часів Януковича опозиція мала право реєструвати в парламенті постанови і створювати тимчасові слідчі комісії Верховної Ради. Саме тому Конституція передбачає, що для формування слідчої комісії потрібні лише сто п'ятдесят голосів. Це інструмент опозиції. Сьогодні ми, опозиційна парламентська фракція, ми для того, щоб реалізувати своє конституційне право на формування слідчої комісії, ми вимушені три тижні блокувати трибуну, аж до того, що приносимо розкладачки, щоб залишатись тут ночувати. Нас позбавляють можливості права реєструвати відповідний проект постанови, розглядати його в залі і голосувати за створення слідчої комісії. Це я до того кажу, що як далеко ми з вами пішли в розвитку демократії після Майдану. Я дивився статистику. За часів диктатора Януковича парламент створив вісім слідчих комісій. За часів великого демократа Петра Порошенка парламент створив аж три слідчі комісії. При тому, що всі вісім слідчих комісій за часів диктатури Януковича були ініційовані опозицією. У мене дуже просте питання. А чого боїться нинішня влада? Чому не дати можливості права опозиції розслідувати діяльність влади? Це риторичне питання насправді, тому що кожен громадянин України знає, чого боїться влада. Бо якби влада була прозора, якби влада була чесна, якби українська нинішня влада була відповідальна, вони б не робили все для того, щоб заблокувати нашу ініціативу про розслідування корупції вищих посадових осіб влади. Тепер до суті питання.
Увесь світ розслідує офшорні скандали. У цілому ряді країн високопосадовці ідуть у відставку, навіть не чекаючи розслідування. Увесь світ завдяки міжнародним розслідуванням, завдяки розслідуванням українських журналістів, і я хочу подякувати цим журналістам, які, незважаючи на тиск влади, на загрози, які становить їхні розслідування, вони інформують суспільство. Так от, завдяки цим розслідуванням весь світ знає, що президент України Петро Порошенко – власник офшорних компаній. Причому багато років. Голова Національного банку Гонтарева – співвласниця разом з російськими банкірами офшорних компаній. Міністр фінансів України Олександр Данилюк, займаючи посаду міністра фінансів, а до цього заступника глави адміністрації президента при Порошенку, при Януковичу, по сьогоднішній день директор трьох офшорних компаній. Я нашим людям, селянам, робітникам, металургам, будівельникам, шахтарям, вчителям, лікарям, пенсіонерам, які ніколи не знали і, можливо, багато ще й досі не знає, що таке офшорні компанії, я дуже популярно поясню. Це коли тут, в Україні, заробляють гроші, крадуть, заробляють, займаються корупцією, виводять через різні схеми в офшорні юрисдикції для того, щоб в Україні не платити податків. Це фактично означає, що всі ті, хто має офшорні компанії, виводять гроші за кордон і не платять податків, оце всі ці персонажі обкрадають українських пенсіонерів, українських лікарів і вчителів, українських шахтарів, металургів, будівельників, селян, безробітних. Це всі вони, виводячи в офшори гроші і не сплачуючи мільярдні податки із своїх мільярдних статків, зробили Україну бідною, зробили, перетворили українців на жебраків. Це вони, не сплачуючи податків, сьогодні змушують нас іти по всьому світу з голою задницею і з простягнутою рукою, просячи, принижуючись перед усім світом, просячи, дайте нам подачку, мільярд туди, мільярд сюди, який вони знову розкрадуть. А взамін ми повинні піднімати пенсійний вік, продавати землю, скорочувати лікарні, дитсадки, школи, неремонтовані дороги, літр молока по дві гривні, космічні ціни на ліки, на продукти харчування, на комунальні послуги, на газ. Це все плата за корупцію. За корупцію тих, хто при владі.
Чому ми три тижні не могли добитися розгляду цього питання в парламенті? Тому що персонально президент Порошенко блокує антикорупційне розслідування. Тому що президент Порошенко впродовж багатьох років заробив свої статки на тому, що не платив податки і виводив гроші в офшори. Точно таку ж собі він набрав компанію, прийшовши до влади. Розставив всіх своїх бізнес-партнерів на державні посади і перетворили сьогодні Україну і державну владу на годівницю, на власну годівницю, яка їх збагачує. Сьогодні в Україні фактично збудована корупційна система, на вершині якої президент України Петро Порошенко. Вся ця корупційна вертикаль, голова Національного банку, Фонд гарантування вкладів, Міністерство енергетики, Національна комісія з питань регулювання ринку комунальних послуг, більшість у парламенті і цілий ряд інших установ, всі вони працюють на один інтерес, на корупційний інтерес, на власне збагачення, на обкрадання українських громадян. От до чого ми з вами дійшли після Майдану. Коли мафіозна, корупційна структура, де вихідці із бізнес-корпорації «Рошен». Я з повагою ставлюсь до десятків тисяч працівників, які працюють в корпорації «Рошен». Я бажаю, щоб цих людей було значно більше, тому що це українці, вони отримують зарплату і вони мають можливість годувати свої сім'ї. Але я не сприймаю, коли президент України не платить податків. Який інвестор сюди прийде? Хто сюди принесе грошей? Який закордонний інвестор сюди прийде, коли вони бачать, що президент не боїться вести власний бізнес в Україні, яку він очолює, що президент не платить податків, що президент в офшорних помийках ховає свої статки для того, щоб мінімізувати доходи і щоб не поділитися з українцями своїми заробленими в Україні коштами. Як президент може вимагати чогось від малого, від середнього бізнесу, від людей, які на базарах торгують, від людей, які заробляють тяжкою працею, коли він всьому світу демонструє неповагу до українців, прагнення обібрати українців, прагнення заробити статки на українцях, на селянах, на пенсіонерах, на шахтарях, на дітях, на інвалідах, на бомжах, які бомжують, бо їх викинули з хати і їм немає за що жити. От на чому вони свої статки роблять. Усі українці скидаються по копійці, щоб підтримати армію, щоб не закрили школу в селі, щоб не закрили лікарню, щоб відремонтувати дорогу. А влада корупційна, грабіжницька, Маючи мільярди, їх не платить. Не платить податків, не виконує свої конституційні обов'язки. Хтось із відомих сказав, для того, щоб грабувати народ, не треба мати великого розуму, треба не мати совісті. Оті, хто сьогодні керує країною, це люди, які не мають совісті. Це люди, які не мають серця. Це люди, які забули про Бога. Тому що обкрадати бідних і голодних в нинішній час – це злочин. Я пропоную притягнути їх до відповідальності.
Дякую. До співдоповіді запрошується.